Сьогодні готуємо супер прості профітролі, які виходять з першого разу. Я покажу вам, як зробити їх ідеальними, головне точність і вага. Спершу вершкове масло, вода та сіль та ставлю на вогонь, щоб масло добре розтануло. Тим часом підготуємо просіяне борошно та окремо яйця. Коли вода з маслом закипіла і з'явилась пінка, всипаємо все одразу борошно і швиденько вимішуємо лопаткою. Дивіться, має з'явитись плівка на дні кастрюлі, а тісто стане однорідним без грудочок. Тепер перекладаємо тісто в іншу ємність і поступово вводимо по два-три яйця. Збиваємо міксером або вручну, міксер чи лопатка, як вам буде зручніше. Беру ось таку насадку, наповнюю мішок і відсаджую тісто на деко з пергаментом. Важливо тримати дистанцію хоча б два-три сантиметри, щоб вони не злиплися. У мене вийшло шістдесят маленьких пухленьких профітролей. Ставимо у попередньо розігріту духовку сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. І пам'ятайте не відкривати завчасно. І ось вони пухленькі і гарненькі. Зазвичай я наповнюю заварним кремом та прикрашаю зверху чорним або молочним шоколадом. А яка ваша улюблена начинка? Діліться в коментарях, мені дуже цікаво. Ставте сердечко, зберігайте рецепт та підписуйтесь, готуйте зі мною і насолоджуйтесь смакотою.